Добрий день! Галузь бджільництва в 2016 році експортувала майже 57 тисяч тонн меду. Зайняла третє місце в світі. На жаль, велика частина цього меду – це відкачуються пасічники ще дідовськими методами. На жаль, сьогодні фахівців у галузі бджільництва дуже і дуже мало. Кафедра конярства і бджільництва проводить День відкритих дверей. Мені прийшов лист від Адамчук Елеонори Олександрівни, це кандидат сільськогосподарських наук, викладач з бджільництва. День відкритих дверей кафедри конярства і бджільництва. Майбутні абітурієнти, запрошуємо вас разом з родиною зазирнути у реальне студентське життя, відчути себе частинкою великої університетської родини у стінах Національного університету біоресурсів і природокористування України, НУБІП скорочено. 8 квітня 2017 року на кафедрі конярства і бджільництва відбудеться День відкритих дверей. Співробітники кафедри разом із найкращими студентами факультету тваринництва та водних біоресурсів приготували для гостей цікаву і пізнавательну програму. Значить, в 10 годин зустріч гостей біля навчального корпуса номер 1. Вулиця генерала Родимцева, 19, місто Київ. У 10:30 екскурсія по території університету, ботанічний сад, спортивний комплекс, навчальна лабораторія Голосіївської навчальної дослідної пасіки. Під час екскурсії історія університету, переваги і умови навчання. В 12 годин вітальне слово завідувача кафедри. 12:15 семінар-діалог «Перспективи у галузі бджільництва для молоді», майстер-клас виробництва екосвічок з натурального воску. 13:00 обідня перерва, фіточай, кава, мед, печиво, солодощі. 14:30 семінар-діалог «Наукові розробки кафедри та можливості займатися дослідною роботою для молоді». 15:00 дегустація, конкурс медів різних сортів, подарунки за призові місця, книги і мед, екскурсія до музею медоносних лікарських рослин та музею бджільництва. 15:45 екскурсія до навчально-науково-виробничої лабораторії конярства. Під час екскурсії перспективи напрямку конярства. 16:30 за бажанням катання на конях, фото з поні. 17:00 заключне слово завідувача кафедри.
Проїхати до університету можна від станції Либідська метро і від станції Виставковий центр, а також центрального автовокзалу. Маршрутка 212, зупинка навчальний корпус номер 1. Також можна скористуватися тролейбусом 2, 11, 12 до зупинки готель Голосіївський. Завідувач кафедри конярства і бджільництва професор Микола Повозніков. Тобто галузі бджільництва потрібні фахівці. Як казав Жванецький Михайло Михайлович, без спеціаліста не рипайся. Так що молодь просимо до навчання і будемо разом вирішувати проблеми в галузі бджільництва. До зустрічі 8 квітня о 10 годині коло першого корпуса. До побачення.